першого березня відзначається Всесвітній день котів. І саме цього дня у Шосткинському арт-центрі відкрилася художня виставка, присвячена цим чудовим пухнастим створінням. Маленькі та великі, пухнасті та гладкошерстні, задумливі та веселі, реальні та вигадані. Тут любителі муркотунів можуть побачити будь-яких тваринок, які не залишать байдужими навіть тих, хто спокійно ставиться до цих пухнастиків.
Ця виставка в нашому закладі вперше, чому я дуже вдячний, тому що це така подія дуже яскрава і цікава для людей. На виставці представлено вісімдесят чотири роботи різного жанру, різних, різних тех, тому що тут і іграшка є, і вишиванка. Ось, і брала участь тридцять два митця.
Під час відкриття вернісажу художникам були вручені сертифікати учасників виставки, серед яких, до речі, були і діти, і ті, кому далеко за п'ятдесят. Пані Тамара – одна з тих, хто посприяв відкриттю хвостатої експозиції.
Мене здивувала ця виставка, якщо чесно, я зайшла, я очікувала інше, думала маленьке щось так от. А так я зраділа, що так багато робіт, що є так багато людей, які і малюють котів. Це ж треба їх любити, щоб таке робити. Це просто так не зробиш. Дерево простіше намалювати. І ті, хто не малював, але прийдуть і подивляться, і в них буде добрий настрій гарний.
Роботи, представлені у холі арт-центру, вражають своєю неповторністю. Тут і мультяшні пухнастики з неймовірно відкритими посмішками, і серйозні представники родини котячих, які неначе заглядають прямо у душу, і милі кошенята, яких таки хочеться погладити та зацілувати. Пані Тетяна – хімік за освітою, вона художник-аматор. А її коти такі цікаві та особливі, що, стоячи біля них, хочеться посміхатися і надихатися їх позитивом і настроєм.
Ну, мне что-то они нравятся, они такие необычные. Ну, обычных котов все рисуют, а мне захотелось рисовать необычные.
Моя картина називається «Котяча феєрія». Чому? Тому що котів тут багато, не один, так? Дуже така яскрава картина, вона піднімає настрій. Потрібно підтримувати громадське життя, і дітей потрібно в це вводити обов'язково, тому що громадське життя без громадян, воно не буде існувати.
Це моя робота. Тут я намалювала е, вдале полювання кота у е, графічними матеріалами у стилі абстракція. Він яскравий, передає багато різних емоцій у дитячому стилі е, та дуже привабливий, на мою думку. Е, я дуже сильно полюбляю тварин, е, котів дуже сильно люблю та в майбутньому заведу собі рижого котика.
Пані Людмила Чеховей – викладач образотворчого мистецтва у школі, але на дозвіллі теж займається улюбленою справою. Котів зображує у дуже незвичній техніці вовняна акварель, яку колись вперше побачила на ярмарку у Кролевці і з тих пір регулярно практикує.
Це мистецтво, це така техніка, вовняна акварель називається. Для цього береться Рамка обов'язково зі склом. Береться для цього е, така бархатна, бархатний папір, знаєте, такий буває. І коли береться вовна е, різнокольорова, і викладається це буквально малюнок на цю бархатну, на бархатний папір, а потім прикривається склом. Чому мені подобається ця робота, техніка? Тут що ти зразу бачиш результати своєї праці. Нічого не малюється зовсім. Ну, якщо є картинка, ось це, наприклад, з картинки я робила. Це, так сказати, з пам'яті.
Насолодитися чудовими картинами з симпатичними котами, чарівними кішками і миловидними кошенятами можна впродовж березня. Завітайте на виставку і отримайте справжнє задоволення від цих неперевершених пухнастих створінь.